Я вважаю, що в Америці, Франції та й в усьому світі пора зробити наступний крок. Ми не можемо продовжувати постачати зброю поступово. Якщо ми хочемо врятувати життя, допомога, яку ми надаємо, має бути масштабною та швидкою, аби забезпечити швидку перемогу. Ми повинні надати масштабну і швидку військову підтримку. Деякі люди кажуть мені: але ж, пане Леві, нам самим не вистачає зброї, і ми спустошуємо власні арсенали. Моя відповідь буде така: байдуже на наші арсенали. Лінія фронту в Україні. Ми маємо перемістити нашу зброю з другої лінії фронту, тобто наших арсеналів, на передову, яка зараз у Бахмуті, Херсоні, Очакові, туди, де я був і де я знімав. Сьогодні це треба зробити для нашої національної безпеки, національної безпеки Франції, національної безпеки американського народу. Зброю потрібно перемістити туди, де вона має бути, на передовій в Україні.
From where they are.